Казка «Секрети старого комоду». Підтримуй український контент. Підписуйся на канал. У великому давньому будинку, серед самотнього розлогого саду, на поскрипуючій підлозі стояв дерев'яний комод. Його шуфляди зберігали спогади з далекого минулого. Старі пожовклі листи, записки, книги та прикраси, що потьмянішали. Серед цих речей, загублена між уламками спогадів, лежала монетка. Її колись блискучі краї стерлись від чужих дотиків. Та вже давно її не тримали жодні руки. На іншому кінці шуфляди, майже поглинутий темрявою, застиг годинник. Колись він працював вдень і вночі, рахуючи миті людського життя. Тепер його стрілки застигли, а навколо була темна тиша.
Ти ще тут?
Тихо промовила монетка, розриваючи мовчання.
Так.
Відповів годинник. Його голос був повільним, наче він не поспішав з відповіддю.
Знаєш, чомусь сьогодні я згадала минуле. Ну ти ж пам'ятаєш, не так давно ми також були комусь потрібні. Так, монетко, пам'ятаю.
Відповів годинник.
Я була всюди. Я проходила крізь руки королів і жебраків, зникала у кишенях і бережно трималась у гаманцях. Я падала в бруд і втопала в золоті. Мене ховали, за мене боролися. Я вирішувала чужі долі. Твоя правда, монетко. І я теж був всюди, але я завжди лишався на руці свого власника.
Відповів годинник.
Я лічив бентежні дні і неспішні ночі. Я бачив руки, котрі із молодих старішали під стукіт моїх стрілок. Я показував час, але ніхто не дивився на мене тоді, коли це було справді важливо. Ми обоє керували життями людей. Чи не так, годиннику? Хм.
Ти з'являлась на мить, але давала владу, що затьмарювала розум, наче часу не існує.
Монетка блиснула в тьмяному світлі і додала.
А ти завжди був поруч, та люди обирали не бачити в тобі ціни. Моя ціна була чітка, твоя безмежна.
Годинник мовчав. Його металевий корпус злегка вібрував, ніби відгукуючись на слова монетки.
Ти блищала блиском, я був непомітний. Легко побачити блиск, але важко почути звук стрілок.
Тонка тиша підкралась непомітно у цю таємну розмову. І в темряві комода годинник і монетка знову заснули. Кожен зі своєю правдою.